Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про, на мою думку, найкращий смартфон від Google у 2024 році за співвідношенням ціна-характеристики Pixel 7. Залишайте свої думки в коментах, а якщо шукаєте новий або вживаний смартфон, заходьте в магазин Pixophone. У них, до речі, зараз крутий розіграш, тому долучайтеся, якщо цікаво. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Чому ж саме Pixel 7? По-перше, дизайн і матеріали. З обох сторін смартфон захищає глянцеве Gorilla Glass Victus, а матова алюмінієва рамка плавно переходить у виступ для камер. Виглядає це дуже круто. Звичайно, смартфон трохи слизький через використання скла, і у випадку темно-сірого кольору, як у мене, легко збирає відбитки пальців, але відносно невеликі розміри роблять його досить зручним для користування однією рукою. До речі, цікавий нюанс. В попередньому поколінні у мене були претензії до розміщення кнопки блокування, а в цьому вона переїхала трохи нижче і тепер користуватись справді зручно. Сканер відбитка пальців також вдало розміщений, він досить швидкий і надійний. Звичайно, нікуди не зникли повний пиловологозахист IP68, гучні стереодинаміки і флагманський вібромоторчик з можливістю активації адаптивного режиму, який зменшить інтенсивність вібрації, коли смартфон лежить нерухомо екраном вгору. Дисплей 6,3 дюйма Full HD AMOLED матриця на 90 Гц. В порівнянні з Pixel 6 по суті нічого не змінилось, окрім трохи меншої діагоналі і більшої пікової яскравості. Як і раніше, чудові кольори, справжній чорний і максимальні кути огляду. Очікувано мерехтіння також на рівні попередника, тому нормально користуватись смартфоном у мене виходило тільки на максимальній яскравості. Між іншим, в дев'ятому поколінні ситуація не змінилась, тому людям з чутливими очима, на жаль, доведеться чекати як мінімум десятку. Продуктивність. 5-нанометровий Tensor G2, 8 ГБ оперативки LPDDR5 і 128 ГБ постійної пам'яті UFS 3.1, набір якого більш ніж вистачить для повсякденного користування, але для геймінгу він точно не підійде, оскільки Tensor просто чемпіон тротлінгу, при цьому температурні показники досить непогані, навіть під навантаженням, тому якщо не граєте на смартфоні, проблем з цим скоріш за все не буде. Графічна оболонка – це як завжди найсвіжіший чистий Android. Виробник обіцяє ще два великих оновлення системи, а патчі безпеки будуть приходити до кінця 2027 року.
Недавно Pixel 7 отримав декілька крутих фішок, які були ексклюзивними для восьмої серії. Це обведення для пошуку чи магічний редактор. Про них я детальніше розповідаю на прикладі Pixel 8 Pro, тому перегляньте, якщо досі не бачили. Також мені сподобалась можливість прив'язати активацію ліхтарика чи запуск будь-якої програми до постукування по задній панелі та можливість переглянути історію сповіщень. В загальному я не вважаю чистий Android від Google найкращою графічною оболонкою, але безумовно вона мала, має і буде мати своїх фанатів. Камери. Фото-відео можливості завжди були однією з головних фішок пікселів. Сьоме покоління не стало винятком. Що вдень, що вночі виходять круті фото з чудовою деталізацією, реалістичними кольорами і широким динамічним діапазоном. Телефотокамери, на жаль, немає, але основний модуль на 50 мегапікселів дозволяє робити дуже непогані фото з двократним цифровим зумом, чого вистачить для більшості користувачів. По суті, єдиним недоліком для мене була трохи довга обробка фотографій, але до цього можна звикнути. Якщо ж говорити про відео, то Pixel по суті не має конкурентів в своєму ціновому діапазоні. Можливість зйомки 4К 60 кадрів в секунду на всіх модулях, прекрасна стабілізація та робота автофокуса. Між основою і надширіком можна переключатись під час зйомки, причому це переключення плавне, без проблем зі звуком чи пропуском кадрів. Також доступний кінематографічний режим з додатковим розмиттям фону, але, на жаль, тільки Full HD. Коротше кажучи, камери справді топ, особливо якщо говорити про відео. Автономність. Батарея 4355 мА. Це, звичайно, небагато, але на день активного користування мені вистачало без проблем. А під навантаженням Pixel видав 6 годин 24 хвилини активного екрану. Як і в попередньому поколінні, є підтримка 20 ваттної дротової та бездротової зарядок. Реверсивна також на місці. З 4 до 100% смартфон у мене зарядився за 97 хвилин. Зі зв'язком чи навігацією у мене не було проблем. Я спеціально намагався часто дзвонити і використовувати мобільний інтернет, оскільки зустрічав негативні відгуки, але так і не зловив глюків чи обмежень швидкості з'єднання. В лотку місце тільки під одну фізичну сімку, другий номер також можна додати за допомогою eSIM. Зараз новий Pixel 7 коштує приблизно 15 тисяч гривень, а вживані варіанти можна знайти значно дешевше. За ці гроші ви отримаєте справжній флагман з топовими матеріалами, крутими камерами і постійною програмною підтримкою. Звичайно, недоліки також є. Для геймерів і людей з чутливими очима цей гаджет точно не підійде, але для всіх інших це чудовий варіант на 2-3 роки. А потім можна перейти на 9 Pro або одразу на десятку, яка за чутками отримує Snapdragon замість Tensor. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!